Сьогоднішні біблійні читання піднімають наші очі, наше бачення, наше сумління, наше серце, щоб ми підняли свої руки і серця до Господа, який є справедливий, який є не жорстокий, а справедливий і милосердний. Для всіх нас дається час, та як та маленька дитина, яка зачалася в утробі матері, природа, Господь дає дев'ять місяців для розвитку. І казало бися, це може мало. Ні, це достатньо для того, щоб дитина сформувалася. І потім дається час, ті десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років для того, щоб зростати, для того, щоб мудріти, для того, щоб більше любити, для того, щоб хвалити Бога. І в цьому часі проявляються наші слабкості, наші немічності. І якщо тільки слабкості і немічності, це просто показує, що ми є люди, і ми потребуємо допомоги іншої людини, ми потребуємо допомоги Бога, ми потребуємо Божої ласки, Божої благодаті, щоб зростати, Боже милосердя. Коли проявляється гріх, ми саме краще відчуваємо, що нам потрібно благодать, нам потрібне очищення, нам потрібен Бог, який може підняти, який може пробачити і очистити, який хоче пробачити і очищає нас. І тут є важливий момент, що каже сьогоднішнє читання, що прийде вогонь, який спалить всіх гордих і всіх, які чинили зло. Гордий той, який не потребує Бога, гордий той, який каже: «Я, і тільки я, і ніхто інший». Бо ті, які горді в своїх роздумах, у своїх бажаннях і нехтують іншими людьми і навіть Богом. І можна тут глибитися, які гріхи може зчинити гордий. Він той день не постоїть перед Богом, перед його вогнем.
І злий, який, знаючи, що робить не тільки просто гріх, а зле. Зле це означає наперекір Богові, наперекір людям, наперекір всьому доброму, наперекір. І це свідомо робить зле. Ті теж не постоять перед Богом, згорять, як солома. І це є пекло. Пекло означає, що перед Богом не встояти, його не бачити і горіти в темряві, у смерті вічно. Хоча це тільки роздуми, але і так страшно це озвучувати. Але дуже важливо, що Ісус сьогодні каже, як би не було страшно тут у цьому світі, як би не було важко, як ви бачите, що стається навколо війни, всякі різні страждання, і може і на вас піднімуть руки, ваша терпеливість, ваша витривалість спасе вас, бо Бог вірний, бо Бог добрий і милосердний. Тільки ми будьмо витривалі і тримаємося Бога, Його добра, милосердя і чинім добро, милосердя і любов.